Мої найщиріші вітання всім, хто долучився. Ми з вами сьогодні виконуємо вправу третю, сторінка шістдесят сім із підручнику інформатика шостий клас за редакцією Ривкінда. Отже, що нам слід зробити? Нам з вами слід зробити ось презентацію на одному слайді, де е, будуть демонструватись процеси приєднання до системного блока комп'ютера пристроїв введення, виведення даних. От, ось таким чином у вас якось там повинні бути вискакувати всілякі різні пристрої введення-виведення, от, вже безпосередньо на вашому слайді. Яким же чином це зробити? Отже, нам потрібна нова презентація з одного слайду. Ми виділяємо та видаляємо заголовки і підзаголовки. Ну і зрозуміло, зробіть там собі якийсь дизайн. От, що потрібно зробити далі? Потрібно далі вам на комп'ютер вже безпосередньо скопіювати та е, з інтернету або зберегти з інтернету е, пристрої персонального комп'ютера введення-виведення даних. От, а ми сюди безпосередньо вже вставимо ті, які в нас є. Отже, я виділяю всі пристрої і натискаю «Вставити». Тепер у нас вони досить великі, ці пристрої. Ми змінюємо їхні розміри, ви вже знаєте, як це робити. От. І переміщуємо поки що за межі нашого слайду. Чому? Щоб вони вже, рухаючись, от, вже переходили на наш слайд. Е, тут в нас, дивіться, дуже великі межі ось ці білі. Давайте ми їх зменшимо. Е, виділяємо малюнок, формат е, і обрізаємо. Якимось таким чином. Є. І так само ми проводимо е, аналогічні всі маніпуляції із усіма картинками, які є безпосередньо у нас, які ми завантажили, які будуть використовуватись на нашому слайді. Тобто ми зменшуємо і розміщуємо за межі презентації. Ще в нас клавіатура і монітор. Отже, ми системний блок розміщуємо по центру і додаємо до нього вже напис, що це системний блок. Так, ну і переходимо вже безпосередньо до анімації. Натискаємо вкладку анімації, обираємо область анімації та додаємо анімацію. Ну, тут е, я раджу використовувати щось, якесь таке, мабуть, можливо, масштабування, от, із е, групи вхід. І для тексту, Ми можемо якісь випадкові полоси вибрати, і також із групи вхід. Далі, що слід зробити далі? Системний блок хай у нас появляється з попереднім, і наш текст так само появляється разом з попереднім. Далі, що ми зробимо далі? Далі у нас буде наш монітор вже рухатись безпосередньо на наш слайд. Ми виділили монітор, додаємо анімацію і обираємо лінії. Тепер нам ці лінії слід змінити, вказати йому, де ж буде кінцева точка. Кінцева точка – це червоний трикутничок, початкова – зелений. От, і обираємо разом з попереднім. Далі. Ми можемо тепер просто виділити контрол С, контрол В і вставити напис, от, системний блок, але просто його змінюємо на монітор. І переглядаємо, що це буде. Монітор дуже швидко у нас з'явилось. Трішки ми його пустимо нижче. І скажемо, що монітор нехай буде після попереднього. І знову запускаємо. Так. Аналогічні, абсолютно аналогічні всі маніпуляції нам потрібно проробити і для інших е, пристроїв введення-виведення інформації. От. Ну, давайте десь сюди додамо клавіатуру. Або ось так нижче. Знову ж ми скопіювали, вставили і написали, що це клавіатура. Не забуваємо, що анімацію для, е, ось, для клавіатури нам потрібно також робити разом з попереднім. Ось якось так. Можемо трішки змістити лінію. І таке саме робимо для мишки. Знову дивимось, де її завершення шляху. Ось так якось. Давайте з попереднім переглянемо, як буде рухатись у нас. Угу. Трішки мишку можемо зменшити. І так само контрол С, контрол В ми вставляємо ось цей напис.
Переглядаємо. Отже, в нас, ви бачите, по черзі з'являються різні частини. Угу, мишку трішки можна вгору подвинути. Ось так. Ну, еф п'ять перевіримо. А там вже можна змінювати положення вже безпосередньо самих картинок, підписів, от, і так далі. Ну а надалі все те саме слід проробити із сканером, принтером, навушниками та мікрофоном. Дякую за увагу і на все добре.